Ми продовжуємо, можливо, закінчимо сьогодні катехезу про таїнство примирення, <clears throat> про таїнство сповіді. Минулий раз були, ось ми говорили про ці, хто може сповідати, хто може сповідатися, правда? І тепер, ще думаю, так ось на завершення варто поговорити про плоди цього таїнства, про його, як би так сказати, ну, наслідки, які повинні бути, звичайно, позитивні. Бо, звичайно, що теж є щось таке, що можна після сповіді не отримати ніяких плодів, на жаль. Ось, піти до сповіді, нібито все там пробувати так, але щось там буде не так. Ось тому сьогодні <clears throat> так коротенько про плоди. Ну, перш за все, говорячи про зовнішню форму таїнства примирення, ну, яка, як було видно, постійно мінялася. То треба сказати, що ну, кожна форма цього таїнства була, так би мовити, в лапках, дитиною свого часу. Ось наш час, це нічого дивного, що у нас затвердилася така форма, вона вже, звичайно, багато віків. Ми говоримо часи індивідуалізму і все таке. Так, але бачимо, форма теж сьогоднішня має таку форму індивідуальну, ось часи індивідуалізму. І на той час, натомість, коли були інші форми, ну, то така форма була найбільш відповідна тому часу, коли там, наприклад, спільна сповідь була перед усіма і так далі. Коли якась форма переставала бути ефективною, ось, або з'являлися нові умови, наприклад, збільшення кількості вірних, це вже умова, чи там свобода віросповідання, інакші умови були під час переслідування, заборони, коли церква перед Константином була неофіційною, забороненою, а інші часи потім, ще інші часи, коли там часи середньовіччя, нові часи і так далі. Впливи культури, мандрівки, так звані мандрівки народів і так далі. Це все впливало на форму теж. І це поступово теж наставали зміни в зовнішній формі таїнства покути. Крім того, ну, кожна форма таїнства у певній епосі особливо підкреслювала якийсь окремий пункт.
з цих 4-5 кроків доброї сповіді, часом звертаючи меншу увагу на інші пункти. Наприклад, ми говорили, що колись дуже важливою була покута. Ось. Визнання гріхів теж, звичайно, і там жаль, ну то очевидно, ніби, але покута, до цього прив'язувалася велика увага в часах там раннього чи там середнього середньовіччя. Ось саме в цьому полягала сповідь – відпокутувати, зробити, не знаю, паломництво і так далі. Це було головне. А вже потім там повернутися, отримати розрішення, це було обов'язково, але це було вже теж формальність. Так, потім якийсь там інший епосі, якийсь інший пункт зі сповіді мав головне нібито значення, а інші трошечки нібито применшувалися. Ось. І однак при цьому всьому церква ну, завжди пам'ятала про суть таїнства. Це завжди є у вченні, що це внутрішнє навернення. Це завжди повинно було бути. Це жаль за гріхи, ясно і очевидно. Це передусім поєднання грішника з Богом. Тобто, незважаючи на зміну форми, які б там форми не були, залежно від епохи, чи та внутрішня суть, вона постійно залишалася вірна Євангелію. Бо Євангеліє стоїть понад епохами, понад змінами. Правда, ця суть вічна суть Євангелія. І тому каючийся грішник, коли знову, власне, поєднується через таїнство примирення, ну то в першу чергу поєднується з Богом, ось і це є суть таїнства. І теж з усіма іншими членами церкви. Ясно. Так зване вертикальне поєднання і горизонтальне поєднання. І тут варто сказати, ось ми говоримо про плоди, про наслідки таїнства, покути чи, ну, поєднання, то варто сказати, що вчення церкви завжди звертало ось увагу на цю внутрішню сторону, як дуже важливу, зовнішня, так, змінна, піддана змінам часу, а внутрішня суть, ось це була, підкреслювала вчення церкви, що внутрішній акт грішника, ось там, що в серці відбувається, совісті, що це є приводом головним, що Бог ще перед таїнством покути пробачає гріхи.
Коли грішник приймає рішення, кається перед Богом і так далі. Лише додавалося, що обов'язковою умовою є, звичайно, цього пробачення, це намір піти до священника і визнати ці гріхи. Ну, це щось аналогічне, як деколи в інших таїнствах. Ось людина має намір охреститися. І вже вважається, ось тоді вона, Дух Святий там відкриває, вона вже є. Але треба взяти і охреститися, не лише мати намір. Людина має намір, когось покохала. Ми не говоримо, що кохання починається в моменті таїнства подружжя. Тільки воно може мати раніше, і Бог уже поєднує серця, але треба завершити це нібито формальністю. Та само зі сповіддю. Бог уже пробачає гріхи, коли людина навертається в серці, ось та внутрішня суть виконується, але треба довершити це. Не можна собі махнути рукою, що все, вже все готове. Правда? Це обов'язкова умова. Ось. І, до речі, коли, як ми говорили при хрещенні, що ось з приводу того, що Бог уже дивиться на серце, і людина ще не охрещена, але вже прийняла рішення бути охрещеною, і якщо випадково, це, особливо в часи переслідування, там стало так, що стала мучеником, ось такий катехумен, який готувався до хрещення, і там якісь, не знаю, римляни чи хто там тоді переслідував, і замучили християн, і серед них теж ось тих, чи якогось катехумена, ну то вважалося, що це хрещення кров'ю, що він, ну так говорилося, така формула була, що він не встиг охреститися, на жаль, так як належить, але мав це бажання, мав це прагнення, правда, і не зі своєї вини, не зі своєї провини не охрестився, не прийняв те хрещення, до якого готувався. Ось так само і людина, яка <clears throat> навертається, ось, ну, бувають катастрофічні випадки, хтось не встигає посповідатися. Тобто то ніколи церква нікого не відправляє, скажімо, до пекла, бо надіється, що перед смертю хтось ну, якби в серці своєму щиро сокрушений, прагнув поєднання і благав, і хотів, і каявся за всі свої провини. Ясно, що треба сповідь і так далі, ну, але людина не зі своєї вини ось не отримала цього таїнства перед смертю, ну, то є надія і є молитва за цю людину, що про її спасіння. Ось щось подібне.
Однак варто теж додати, що незважаючи на те, що Бог уже пробачає ще перед цими всіма кроками, коли людина вже жаліє, то сповідь не є лише формальністю. Подібне як хрещення не є лише формальністю, такою печаткою, яка підтверджує документ, який вже написаний. Ні, це не є лише формальність. Ось, наприклад, Тома Аквінський, наш співбрат, богослов великий, він пише, що, звичайно, людина отримує пробачення від Бога, коли щиро жаліє за свої гріхи. Однак цей жаль, говорить він, є лише тоді щирий, коли передбачує особисте поєднання з церквою у лиці священника. Ось досить конкретно Тома Аквінський говорить. Тобто для Томи, ну, це вже було вище, ми говорили, важливу роль відіграє конечність всіх елементів таїнства покути. Навіть якщо щирий жаль є найважливішим з них. Ось всі, не буде сповнений один з елементів, сповідь буде недійсна. Якщо хтось свідомо занедбає, ось якийсь, все постановив, все пожалів, все це, а забув піти просто до сповіді, до священика. Ось, тобто зігнорував цей елемент. Всі елементи мають бути <clears throat> сповнені, сповідь має бути інтегральною, можна так сказати. Іншими словами, досконалий жаль включає також прагнення таїнства примирення, якби всіх кроків. Якщо говорити, власне, вже конкретно про плоди таїнства примирення, ну, то їх, ну, перш за все, аналогічно треба порівнювати з хрещенням. Часто так і вважали таїнство примирення в ранніх віках як друге хрещення. І тому треба дивитися на грішника, який отримав відпущення гріхів і примирився з Богом, як на нове народження, відродження, як на воскресіння від смерті до життя. Ось так належить трактувати свою сповідь. Ми вже, на жаль, часом так рутинно призвичаїлися, що сповідь чимось є якимось таким уже хронологічним, що хтось щотижня сповідається, хтось щомісяця, хтось і так далі, що вже не те, що там нове народження, а якийсь такий християнський обов'язок, що якийсь час. Але все одно належить, незважаючи на це, дивитися на це таїнство як на відродження, що я був помер, а ось я ожив, як то почув блудний син від свого отця, ну, його брату отець говорив, цей брат твій помер, а тепер він ось живий.
Гріхи наші смертельні нас вбивають, ми помираємо духовно. Наша сповідь, наше навернення, примирення з Богом нас оживляє. Ми знову відроджуємося. <clears throat> Крім того, примирення з Богом дає також духовну свободу. Гріх нас сковує, ясно. Дає нам це примирення з Богом внутрішнє полегшення, спокій, мир. Там у формулі розрішення про це там і священники говорять, ось в латинському тому обряді, і хай дарує тобі прощення і мир перед самим вже відпущенням. Також це таїнство прискорює заживання ран, бо гріх наносить рани, і не обов'язково ці рани загоюються чи зникають відразу після сповіді, деколи вони тривають, а буває і роками. Тому таїнство це примирення, воно якось, ну, додає таких лікувального, такого духовному, звичайно, плані характеру. Також в певній мірі таїнство примирення є такою, чи можна сказати, репетицією останнього суду. Деколи, особливо колись так говорилося, що людина, яка йде, тепер вже менше так говориться, але колись це часто говорилося, людина, яка йде на сповідь, то йде, як стає перед суддею, милосердним, звичайно, але визнає йому все, і щоб не бути засудженою, то жаліє і отримує пробачення, ні? Відпущення, відпускають її свобідною. Не засудження, а відпущення. Ось, то це є така репетиція, то так само станемо на суді перед Богом там після смерті, і сповідь вже в певній мірі, то добре треба пройти тренування, не імітацію, не обман, не ще там щось, бо потім не навчимося, то і не вже той останній суд, який відбудеться, то не вмітимемо, наче не вмітимемо, будемо не готові, іншими словами. Тобто, коротко кажучи, завдяки таїнству примирення людина чи християнин знову стає Божим дитям, дитям, яке прагне бути вірним Богу, вірним своєму Отцю. І це поєднання з Богом відбувається, ось, сповідь індивідуальна, звичайно, але поєднання з Богом відбувається не індивідуально, але у спільноті, у церкві. Індивідуально, ось це вже почали там реформатори говорити, що, хоча в них теж мають форми там, ну, спільнотні якісь там покути, але таке головне навернення, ну, це між тобою і Богом відбувається без посередників, ось абсолютно індивідуально. В католицькій церкві, там і в православній говориться постійно, що ти йдеш до представника церкви, до священника.
який має мандат чи там право від імені Христа відпускати гріхи. І він представляє дану спільноту, дану парафію. Ти поєднуєшся не лише з Богом індивідуально, але і з церквою. Ось це завжди в тілі Христовому, бо церква – це тіло Христа. Кожен мій гріх індивідуальний ранить ціле тіло, і тому поєднання має відбутися в рамках цілого тіла. Ісус Христос прагне дарувати пробачення в церкві, ось у спільноті, тому що сам ось його головна заповідь є подвійна: любов Бога, це повторення старозавітньої, і любов Бога всім серцем, і ближнього як самого себе, і Христос це подав як одну заповідь. Це була новина. Ось вже не дві заповіді, але це як одна заповідь. Це одне з одним стисло пов'язане. Моє індивідуальне примирення з Богом і теж з усіма братами і сестрами. Звичайно, не можна це розділити, сепарувати. <clears throat> І, зрештою, поєднання з Богом лише тоді наступить, коли наступить поєднання з ближніми. В першу чергу з братами і сестрами у Христі. Ось тими, якими ми є в спільноті, у родині з членами родини. Правда, тут не говориться, що ти не отримаєш відпущення, якщо не примиришся з усіма, не знаю, терористами світу, Путіном, африканцями і тих, і ще якимось, кого ти не знаєш, або до кого ти не маєш доступу, або з ким примиритися неможливо, і так далі. Тільки говориться з тими, з якими ти спілкуєшся, кого ти особисто образив, і так далі. Ось. Це зазвичай відбувається в родині, з колі друзів, знайомих, з тими, з ким живеш. Також важливо звернути увагу на той факт, що таїнство примирення, знову таки, як і кожне таїнство, повторюємо знову, є конечне для спасіння. Якщо, звичайно, християнин після хрещення вчинив смертельний гріх, тоді це таїнство є конечне для спасіння. Бо лише через це таїнство можна повернутися до життя з Богом, до єдності з Христом. Лише через примирення з ближніми можна примиритися з Богом. А ближні наші, ну, це є ця найближча наша спільнота, яку ми називаємо по-грецьки еклезія, згромадження, спільнота, тобто церква. Ось. Ще два слова я хотів би, може, сказати. Ось у нас багато християн наших східного обряду. І ось трошки два слова про специфіку таїнства примирення на так званому Сході. Хоча <laughs> Україна не на такому аж великому далекому Сході, але, ну, так ділиться латинська там частина, нібито західна, хоча це вже тепер все умовно, тому що вже на всіх континентах церкви і східна, і західна теж, і східна церква, ось, то говориться ось східна гілка церкви, то треба сказати так, що ну, є невеличкі такі нюанси чи різниці в розумінні, загалом то все так само і так далі, і богослов'я, але деколи є такі невеличкі, наприклад, яка роль служителя таїнства, правда? Наприклад, перш за все для, скажімо так, умовно, для греків, тут мова про візантійський обряд, тому для греків був дуже важливий терапевтичний характер таїнства покути, лікувальний. Ось на Заході дуже довгі віки був такий юридичний характер важливий. Ось Захід під впливом римської культури, культури права, ось це часто розглядав сповідь в рамках ось, власне, як процесу, суд, іде злочинець, <laughs> духовний, звичайно, грішник, на суд і отримує відпущення, пробачення милосердне. У греків часто такий підхід був лікувальний, правда, терапевтичний. Служитель таїнства розглядався скоріше як лікар, ніж як суддя. Звідси нічого дивного, що, чи суперечливого, що ще з часів десь Василія Великого, архієпископа Кесарійського, Каппадокії, то якщо людина допускалося, ось потім це була проблема, особливо на Заході, як це трактувати, що людина, ну, власне, це терапевтичний характер, то сповідалася часом, чи визнавала свої гріхи не священнику, а духовному якомусь там старцю, якомусь монаху. <clears throat> Але це мав бути глибоко духовний наставник, щоб залікував ці рани, щоб допоміг як терапевт, спеціаліст у духовних справах. <clears throat> Ми вже про це трошки говорили у минулих катехезах, це було ось десь приблизно, наприклад, у восьмому, починаючи від 8 століття, ось трапляються, є записані ці випадки на Сході, що до таких духовних наставників приходять сповідатися. Ці наставники були у більшості ченцями, монахами. Деякі з цих ченців були священниками, але не всі. І Ось. Це теж виникало з тієї ролі, яку монахи посідали на Сході. Правда? Там вони трошки були в такому п'єдесталі, щось там святцями вважалися і так далі за життя. Ось до них треба приходити, радитися і все таке. На Заході народ передусім ділився на дві категорії: духовенство і лаїки світські. І всі нерукоположені де-факто аж до ХХ століття належали до лаїків, навіть монахи. Бо вони не рукоположені. Досить чітке розмежування було, досить юрисдикційне. Є рукоположення чи нема? Якщо ти монах, там особа консекрована, сестра, брат, але не маєш рукоположення, ти де-факто відносишся до категорії величезної різноманітної лаїків. На Сході це нікому в голову не приходило монахів відносити до лаїків, до світських, правда? І лише з того приводу, що вони не мають рукоположення, що вони не диякони, не священики чи не єпископи. Правда, монахи — це була така третя категорія, можливо, навіть часом пробувала бути основною, принаймні в очах людей була основною. То нічого дивного, що до них люди ось деколи з таким більшим пієтизмом відносилися, благоговінням, ніж до єпископів там, чи до священників, правда. Крім того, належить пам'ятати, що на Сході, ми це теж говорили, форма відпущення була такою благальною. Не я відпускаю тобі, тільки нехай тобі Бог відпустить. Ну, на Заході так само було до 13 століття. Благальна форма відпущення, а не декларативна. Я тобі, ось якби Христос це говорить. І тому нічого суперечливого було, що якийсь там монах благав Бога, що Бог відпустив гріхи грішнику. Ось нехай простить тобі Бог. Тобто не я, зрештою, і свячень не маю, то нехай Бог тобі простить. Також, ну, це ми ще про таїнство Євхаристії поговоримо. Подібно як таїнство сповіді, на Сході теж таїнство Євхаристії. Тобто тіло і кров Христа там на Сході вважалися набагато більш відчутніше, ніж на Заході, як такі, що вони видані, пролита кров і тіло видане на відпущення гріхів, на залікування духовних ран. Правда? Ось. І як ліки духовні, теж таїнство вже потім Євхаристії після сповіді вважалося. <clears throat> Якщо таїнство покути – це передусім процес лікування хворого, а покута, єпітимія, так грецької мови покута, це розглядалося не як накладена кара чи покарання, чи вирівняння справедливості. Ти щось вчинив погане, тепер відпокутуй, щоб, ну, принаймні була якась справедливість. Це в юрисдикційному підході так воно є. Зробив там стільки-то зла, ну то так були ті покутні книги, що ми говорили. Натомість покута розглядалася як, хоча теж накладалися на сході покути, часом величезні, ось той самий Василій Великий, якщо ми почитаємо, в нього конкретно розписано. За то-то стільки-то років покутування, за перелюб там 10 років, за вбивство 20 років, за щось там роками рахувалися ці довгі покути, але їх трактували як ти дуже сильно захворів, ти духовно, ти хвора людина, тобі треба довге лікування, терапія, 20 років <laughs> чи 10. В всякому разі, ось так, щоб привернути хворому здоров'я, щоб це не була лише формальність. Це не кара, це лікування. Так трактували на Сході. Крім того, покута мала характер педагогічний. Повинна не лише вилікувати грішника, але й повчити його, виховати, щоб у майбутньому не піддавався легко спокусам і потім гріхам. Але, звичайно, що на Сході теж є карний характер покут, особливо коли йшлося про дуже важкі гріхи, то ясно, що не лише таке трактування грішника лише терапевтичне, але трошки мало теж характер таке покарання свого роду. Ну, важливим елементом покути на Сході є аскетизм, піст, молитва, ось, які, подібно як і лікування, не можуть бути короткотривалими, але щоб духовне лікування було ефективне, то повинні тривати, ну, певний час. О, гаразд. Я думаю, це достатньо для нашого таїнства покути. Ось така подорож трошки у минуле, і потім наші часи, і знову такий ретроспективний погляд на цей, як воно з тим таїнством. І думаю, наступні вже наші катехези, то зможемо перейти до наступного чергового таїнства, яке, ну, думаю, можна, яке пов'язане безпосередньо з таїнством цим, ну, декілька, Євхаристія пов'язана, але ще безпосередньо таїнство священства пов'язане. То, думаю, наступне про священство почнемо говорити. Тоді всіх благ, всім до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!